Погашення блока «Воїни світла, воїни добра» з п'яти марок – дорожники, енергетики, водопостачальники, зв'язківці, газовики – відбулося в одному із луцьких поштових відділень, розповів Суспільному керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погасили марки спеціальним календарним штемпелем.
Вона погашається в двох місцях. Тут шість марок, да, блок.
Лучанка Софія Ющенко прийшла на пошту придбати два блоки марок. Так, каже жінка, продовжує улюблену справу сина, колекціонує марки. Її Віктор загинув декілька років тому, захищаючи Україну.
Вже сина мого немає, чотири роки буде, ось у дев'ятнадцятого. Я все время купляю марки і даю допомогу. Хочу миру, і щоб всі додому вернулися живими.
Блок марок присвячений роботі працівників комунальних і спецслужб, які забезпечують населення світлом, водою, газом, зв'язком, відновлюють дороги, розказує Іван Люсак, керівник дирекції Укрпошти на Волині.
Це у нас дванадцятий випуск, в двадцять третьому році це перший випуск марки. Випускається спеціальний штемпель. От, люди, які є філателістами, які колекціонують ці марки, які для того, щоб залишити згадку про дані події. Унікальність даного штемпеля є те, що він наноситься білою фарбою. Завжди ми спецпогашення проводили там чорною або синьою фарбою. Марка під ультрафіолетом освітлюється, і на марці видно роботу наших комунальних служб.
Марки виконані в темно-синіх кольорах, каже Іван Люсак. До поштового блоку випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт, картку та магніти. Цей блок символічний у нинішніх реаліях, говорить керівник аварійної служби Волиньгазу Валентин Киричук.
Оцінили не тільки роботу газовиків, і газовиків в тому числі, але й електриків, і водопостачання, і дорожників, тобто всі служби, які забезпечують життєдіяльність наших громадян.
Всі ми з вами розуміємо, що без світла, без води, без газу у нас нічого не буде. У нас не буде працювати економіка, ми не зможемо задовольнити свої самі мінімальні санітарно-побутові якісь потреби.
Загальний наклад блоку марок – триста тисяч примірників. На Волинь надійшло дві з половиною тисячі, розповів Іван Люсак, керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.